У суботу, 15 вересня, площа міста стала центром яскравого, урочистого, веселого, гамірного, цікавого і смачного дійства. Цього дня в Пологи святкували 125-ту річницю від дня заснування. О 14:00 розпочався ярмарок сільськогосподарської та промислової продукції. Звідусіль пахло пиріжечками та домашньою ковбаскою. Вився димок від мангала та лився первачок. Співали запальних частівок, пісень про рідний край та хвацько літали пальці по клавішам акордеону. У цю суботу пологівці і торгували, і купували. Святково та дружньо розкинули свої шатри Григорівська, Вербівська, Константинівська, Басанська та інші сільські ради. Агрофірма «Комунар» привезла на продаж овочі, фрукти, борошно, ячмінь, пшоно, вирощені на землях Пологівщини.
Розкажіть, що сьогодні пологівці можуть придбати від агрофірми «Комунар»?
Сьогодні пологівці можуть придбати від агрофірми пшеницю, ячмінь, соняшник, муку, крупи, яблука, груші.
Ну, ви виїхали не тільки з продукцією, ще у вас тут музичний супровід. Хто це?
Ну, це ж спільно з сільською радою, тому сільська рада організовує. Це наші місцеві жителі, які виступають, займаються народною творчістю, виступають у нас. Ви знаєте, місто Пологи славиться перш за все своїми людьми. Найголовніше. І наш девіз, да, Пологи місто добрих людей, славних людей, роботящих людей. От це наш девіз. Тому люди – це найголовніша цінність в нашому районі і в місті теж. Досягнення вони є, але вони зроблені людьми. Досягнення значні, у нас велика кількість підприємств, які працюють. Пологівський ОЕС, Дніпрокераміка, Мінерал, Коагулянт. Там працюють люди, пологівці там працюють. Агрофірми, там теж працюють пологівці з Пологівського району.
Люди – наше головне.
А люди – наша головна цінність і наше головне досягнення.
Дерев'яними ставнями виблискувала ятка Пологівського лісгоспу. Плетені корзини, віники для бані, ягоди шипшини, глід, мед з новополтавського лісництва. Купуй, що забажаєш. В цей час діяла виставка-продаж виробів народних умільців. У затінку вереницею стояли столи, на яких майстри розкладали свої витвори. Вишиті рушники, одяг, пейзажі, картини фарбами, глиняний посуд, воєнно-історичні панорама з глини, в'язані речі та іграшки, картини соломи, виставка більш як 200 видів кактусів та біжутерія ручної роботи. Майстриня Тетяна Бондаренко розповіла, що виробленням ексклюзивних сережок займається нещодавно. Майстрування приносить їй не лише задоволення, а й певний заробіток.
Очень оригинальные сережки, бижутерия. Ты их сама делаешь?
Да, сама.
Как долго ты этим занимаешься?
Месяца 3.
Ну, по разнообразию очень сложно сказать, что ты только недавно начала. Из чего делаешь? Просто так.
Бисер, Разные камни, бирюза, горный хрусталь, полимерная глина тоже.
Расскажи.
Вот все в таком плане.
Расскажи, как ты этим начала заниматься, потому что это ну, для Полог это сейчас декор.
Ну, во-первых, меня саму интересует такая бижутерия, сережки. Зашла на сайт, заинтересовалась, увидела, что можно заказывать через интернет всякую фурнитуру для бижутерии. Ну, и начала заниматься, пробовать для себя, а потом уже на продажу.
У святковій ході у День міста пройшли 15 колективів підприємств та установ. Відкривали урочисту ходу чарівні мажоретки, дівчата у гусарській формі з жезлами, помпонами в руках. На початку колони гордо майоріли три прапори міста Поліг, Пологівського району та державний жовто-блакитний. Право нести прапор міста Пологи було надано начальнику відновного поїзду номер 4 станції Пологи Олегу Фольцу, нагородженому державними відзнаками та знаками за виконання інтернаціонального обов'язку у Афганістані, за сумлінну працю на Придніпровській залізниці та активну участь у громадському житті міста. У ході взяли участь колективи станції Пологи, локомотивного депо, вагонного депо, дистанції колії, закритого акціонерного товариства «Мінерал», відкритого акціонерного товариства «Пологівський хімзавод «Коагулянт», товариства «Дніпрокераміка», Пологівського олійно-екстракційного заводу, колективи Пологівського лісомисливського господарства, Пологівської державної податкової інспекції, Пологівської центральної районної лікарні, відділу освіти Пологівської районної державної адміністрації, відділу культури, підприємці та козаки Пологівського козацького полку імені Івана Богуна. На чолі святкової колони пройшли керівництво міста та району, депутати та почесні гості свята. Цього урочистого дня пологівців зі сцени привітали керівництво міста та району, почесні гості. В рамках святкової програми з ювілеєм «Рідне місто» під час урочистостей, присвячених 125-й річниці міста Пологи, почесним знаком за заслуги перед містом були нагороджені троє наших земляків. За значний особистий внесок в розбудову в області освіти, підприємництва та благоустрою міста нагороду отримали депутат Пологівської міської ради Святіслав Боговин, начальник відділу освіти Пологівської районної державної адміністрації Олександр Гугля та генеральний директор товариства «Стелсі» Сергій Крачковський. Орденом за заслуги перед Запорізьким краєм третього ступеня нагороджено секретаря Пологівської міської ради Валентину Шашко. Медаллю за розвиток Запорізького краю нагороджено територіальну громаду міста Пологи. Пам'ятним знаком за заслуги перед Пологівським районом нагороджені депутат Запорізької обласної ради Віктор Межейко, директор товариства «Агрофірма Комунар» Віктор Бандуров, голова правління Пологівського районного споживчого товариства Юрій Бугрим. Подяки Запорізької обласної федерації футболу отримали Пологівська райдержадміністрація та Пологівська міська рада в особі Юрія Коноваленка та Віктора Корольова. Почесними грамотами та подяками Запорізької обласної ради, обласної державної адміністрації, Пологівської районної ради, Пологівської райдержадміністрації та Пологівської міської ради нагороджено 25 пологівців. Родзинкою свята став фестиваль вишиванок. Кожен з його учасників отримав приз. Та більшість пологівців одягли вишиті сорочки для того, щоб знову відродити народні традиції нашої держави. Справжньою насолодою для пологівців став виступ запрошених зірок тріо «С-клас». Гарні, харизматичні, голосисті та енергічні хлопці запалили місто. Учасники тріо не тільки виконали пісні свого авторства, радянські та зарубіжні хіти, але й поспілкувалися з публікою. Найактивніші пологівці отримали постери та календарики із зображенням тріо «С-клас», диски, автографи і, звісно ж, сфотографувалися на згадку. Подарунком пологівцям став і святковий фейерверк від Партії регіонів, після якого розважальну програму продовжила дискотека.